Любов не вбиває. Акцію під такою назвою провели поліцейські Вінниччини. Інсталяцією із семи пар взуття намагалися привернути увагу до проблеми домашнього насилля. Впродовж цього року лише у нашій області жінками та чоловіками було вбито семеро своїх близьких. Тому правоохоронці нагадали, що любов дійсно має оберігати, розуміти, а не вбивати.
Жіночі та чоловічі черевики, які вже ніколи не взують їх власники, бо ці люди загинули. Найстрашніше їхніми вбивцями стали найрідніші – чоловіки та жінки. Акцію, якою прагнуть нагадати, що сім'я – це любов, де немає насилля, провели правоохоронці Вінниччини. Чи не щодня поліцейським доводиться виїздити на виклики, де чоловік або жінка стають жертвою знущань та побоїв.
Від злочинів, пов'язаних з домашнім насильством, загинуло семеро людей. Це четверо жінок та троє чоловіків. Ми хочемо привернути увагу громадян до того, що не потрібно замовчувати дані факти, взагалі домашнє насильство. І мова тут не йде не лише про те, що відбувається в їхніх сім'ях, а ось якщо хтось став свідком подібних дій чиїхось відносно чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, необхідно, по-перше, повідомити органи поліції, по-друге, запропонувати людині свою допомогу.
Домашнє насилля буває різним – фізичне, сексуальне або ж психологічне. І, як правило, від нього страждають найбільш уразливі жінки, діти та люди похилого віку. Як психологи, так і правоохоронці закликають жертв сімейних негараздів не мовчати, бо іноді часті побої закінчуються смертю.
Якщо є факт домашнього насильства, потерпіла особа має або самостійно набрати телефон сто два, або повідомити можна через родичів в будь-який спосіб, що приїхав, приїхали працівники поліції, відповідним чином вже на місці події визначали, яка подія має, має місце. Бувають такі моменти, що коли по прибуттю на місце події кривдник всіляко намагається залякувати потерпілу, створюючи, скажімо так, такі умови, щоб вона, скажімо, відмовилася від допомоги працівників поліції і, відповідно, звернулася з заявою про відсутність будь-яких претензій по факту її виклику. Але, зважаючи на всі ситуації, на всі події, працівники поліції свідомо розуміють, яка обстановка в квартирі відбувається, і оцінюють ситуацію і вже діють по мірі того, як розвиваються події в самій квартирі.
Інсталяція, тематичні листівки – так поліцейські намагалися пояснити жертвам домашнього насилля, що вони не мають мовчати. А на інформаційних стендах вказали адреси центрів підтримки та організацій, які допоможуть людям, які постраждали від агресії у власних домівках. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.